Всім доброго здоров'я. Обіцяв показати свій Сайберік сингентовський, бо на демо полі я показував, який. Зараз зайду в сонях, швиденько покажу свій тут край. Край відійти треба. Він невисокого такого, в принципі, відносно невисокого росту, десь під метр п'ятдесят-шістдесят. Є трішки по ньому хвороби, звісно, але він у нас не оброблявся нічим. Так, бризкали ми тут Гранстаром. От міщія не бризкали, міщій був присутній. Небагато, але був присутній, особливо по краям. Ну, ми його не бризкали. Зараз зайду трішки далі. Край. Відійшли ми так добротно чотири рази. Так. Так, зайшов я вже. Ходучи. Да, ось. У нас край закінчився. Зайшли в рядки. Так, подивимося по чистоті. По чистоті у нас, ну, як я і казав, міщійок. В принципі, амброзії практично немає. Чистенький. Все гуд. Дивимося, хвороби, я вже казав, присутствують. Заповненість. Перву ліпшу не вибираючи. Беремо, провіряємо. Заповненість непогана. Заповненість. Корзинка. Корзинка стандарт. І в принципі вони йдуть практично одна в одну. Нагадаю, цей сонях, ось де більше є така. Цей сонях у нас посіяний сонях по соняху. Попередній тут був також Сингента, Альканта, чи Кадікс, по-моєму, був, да. Кадікс був. Такий от соняшник. Подивимося, що буде на уборку. В принципі, довольний. Висівалось десь шістдесят дві тисячі соняшника. От такий маємо фон поля. Ще зелений, ще до уборки. Ну, ще достатньо часу до уборки. Зараз заїду ще покажу вам Алькантару, де вже дуже-дуже скоро вже буде уборка. В цьому році, звісно, Сингента показує себе. Та й багато гібридів показують себе дуже гарно.
Підпи- Підписуйтесь на канал, максимально с- буду знімати уборку, результати по різним гібридам. Буду виставляти е, максимально об'єктивно і точно буду показувати. Буду в себе косити свої гібриди, в людей буду взнавати, які, які гібриди хто сіяв, який результат отримали люди. Так що підписуйтесь, слава Україні, героям слава!